Перший код – нічого не бачу. Я заплющую очі і вимикаю ілюзію. Усе, що навколо мене, лише тіні й декорації. Матриця малює мені світ, щоб я повірив у його справжність. Але коли я відмовляюся бачити, тоді починаю бачити істинне. Тоді логічно піде. Другий код. Нічого не чую. Я затикаю вуха і відрізаюся від шуму. Голоси системи – це пастки зі страху та надії. Я більше не слухаю їхніх обіцянок і погроз. Я слухаю тільки тишу, у якій звучить мій власний дух. Лови лише тишу й внутрішній голосу. Третій код – нічого не кажу. Я закриваю уста і зупиняю слова, що належать не мені. Матриця хоче, щоб я повторював її мову, її формули, її код. Та кожне слово – це заклинання. Я говорю лише те, що народжує мою реальність. Четвертий код – нічого не думаю. Я зупиняю внутрішній діалог. Мій розум – це механізм, що живиться моєю енергією. Я вириваюся з його колеса. У тиші думок розчиняється світ, і я входжу у справжнє бачення. Там, де зникають думки, починається бачення істини. Тільки тоді ти виходиш з пастки матриці. Так працює код чотирьох ключів. Це не втеча, це повернення. Повернення до себе. У матриці ти – гравець, у тиші ти – творець.